З усього, що ви почули або дізналися протягом нашої зимової школи, що для вас було відкриттям?
Для мене особисто відкриттям було соціальне підприємництво як інститут, оскільки якщо до цього я вважав, що підприємництво фактично фокусує свою діяльність лише на отриманні прибутку і ці всі зовнішні екстерналії, тобто вплив саме виробництва на навколишнє середовище чи на добробут споживача, не має такого значення для бізнесмена, то тут для себе я відкрив багато чого нового, що, наприклад, західні компанії, бізнеси все-таки звертають увагу на споживачів таким чином і на навколишнє середовище, на суспільство загалом, щоб привернути до себе увагу, щоб залучити інших споживачів і клієнтів, таким чином сформувати позитивну репутацію про себе. І це, мені здається, вже як вкорінюється як цінність бізнесу в західних країнах, і я сподіваюся на те, що це буде з постулатом для ведення бізнесу в Україні також.
На вашу думку, що потрібно, щоб вкорінити соціальну відповідальність як цінність для українського бізнесу?
Для українського бізнесу тут ситуація трохи складніша, оскільки мені здається, що українського бізнесу немає стільки ресурсів і мова йде навіть про виживання в деякій мірі, тобто немає настільки надлишкових ресурсів, профіцитних ресурсів, щоб їх спрямовувати в ці сфери. Проте навіть з тих лекцій, які ми мали з українськими професорами з цієї академії, ми зрозуміли, що, наприклад, банки суттєву увагу привертають корпоративній соціальній відповідальності, вони мають певні проекти, навіть освітні проекти щодо покращення бізнесу дітей, навіть людей, стосовно того, що вони роблять. Вони також приймають участь в деяких проектах в соціальній сфері щодо розвитку спорту, покращення здоров'я нації загалом. Тобто певні кроки в цьому напрямку робляться. Можливо, це ще не вкорінилося як цінність, проте це вже застосовується як такий маркетинговий хід, який би відрізнив певного виробника чи надавача послуг на ринку від інших надавачів послуг і таким чином став ніби конкурентною перевагою в порівнянні з іншими.
Дякую.